Христос рождається. Дорогі приятелі у воплоченому слові, з оцього монастирського храму святих Кирила і Методія в Івано-Франківську хочу привітати всіх вас з оцими різдвяними святами, з Різдвом Христовим, з Новим роком і святим праздником Богоявлення Господнього. Насправді, ці свята у нашому народі, вони глибоко вкорінені, і ці свята, вони єднають багатьох людей. На початку року хочу привітати вас і побажати вам миру. Пригадуючи слова Ісуса Христа з Євангелії, «Мир мій даю вам, не так, як світ його дає». Насправді бажаю вам миру Христового. А миром Христовим може жити тільки та людина, яка добровільно йде за Христом, старається жити згідно Його заповідей, старається не чинити зла, а завжди практикувати добро і побожне святе життя. Бажаю миру у ваших душах, щоб ви знайшли час перед Різдвом чи в час різдвяних святкувань примиритися з Богом. Мир у душі – це спокій у душі, це присутність Бога у душі. Мир є плодом Святого Духа. Я бажаю, щоб в ваших душах панував мир. Не забудьте посповідатися і приєднатися до Господа Бога через святе таїнство Євхаристії. Бажаю вам миру у ваших родинах. Знайдіть час у цих різдвяних святкуваннях, щоб відвідати ваших родичів, відвідати ваших знайомих, подякувати Богові в молитві за батьків, якщо вони ще живі, а якщо їх вже немає, не забудьте помолитися за них. Бажаю миру у нашій батьківщині, яка спрагла його на сьогоднішній день. Але від кожного з нас залежить, щоб цей мир наступив.
Просімо кожного дня у Бога ласку миру. Кожного разу, коли ми молимо на святій літургії, ми просимо і починаємо святу літургію зі словами «В мирі Господеві помолімся». Тому благаємо щоденно Господа про дар миру. Дорогі браття і сестри, вітаю вас щиро у ці дні. Бажаю духовно єднатися з вами, завітати до кожної вашої домівки з щирою колядою і щирими привітаннями різдвяними. Найкраще єднання у християн – це є молитва. Тож я з мого боку обіцяю молитися за вас, а вас прошу, щоб ви молилися за мене. Нехай Господь Бог благословить вам гарний, добрий і щасливий з Богом Новий рік, гарних святкувань і, звичайно, запрошую вас до цього чудового храму маленької базиліки, як ми її називаємо, святих Кирила і Методія. Всі богослужіння в неділі і свята в нас служаться о 9 годині. З Богом! Христос рождається!
Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.